Депутати Луцької міської ради звернулися до головного управління Держгеокадастру в області з проханням встановити, чи було нецільове використання земельної ділянки на проспекті Соборності. Йдеться про релігійну громаду храму всіх святих землі Волинської Української православної церкви Московського патріархату. Заступник керівника департаменту муніципальної варти Роман Кулик каже, інспектори зафіксували на цій території три кіоски, де велася роздрібна торгівля.
Один кіоск здійснював продаж хлібобулочних виробів, один кіоск, там здійснювалася чистка, здається, подушок, і в одному з кіосків продавалися продукти харчування. Було виявлено, що підприємці, власники цих кіосків, мають укладені договори з цією релігійною громадою.
Депутат Андрій Лучик розповів, що виступає за припинення права постійного користування земельною ділянкою цій релігійній громаді і ініціював такий проєкт рішення на сесії міськради.
Ця земельна ділянка для будівництва і обслуговування релігійних е, споруд і організацій. Земельна ділянка використовувалася не за цільовим призначенням. Відповідно, я пропонував звертатися до суду відразу.
Це питання викликало дискусію серед депутатів.
Цим користуються наші вороги, тому що вони складають майданчики, де говорять про гоніння на церкву.
Я би не спекулював би на цій темі, а власне би трішки був обережний з цим питанням, тому що наша компетенція говорити, це наші громадяни.
Попередні виступаючі колеги займаються сьогодні спекуляціями. Зараз ми, як орган місцевого самоврядування, розглядаємо виключно земельне питання, що входить до нашої компетенції.
Там не про свічки чи хрестики мова, а про чистку подушок, перин і тому подібне. Для мене сумнівів нецільового використання земельної ділянки даною релігійною громадою ну, немає.
Керівник департаменту містобудування, земельних ресурсів та реклами Веніамін Туз запропонував зміни до проєкту рішення депутатів.
В разі підтвердження факту нецільового використання земельної ділянки підготувати документи для позову до суду щодо припинення постійного користування земельною ділянкою.
Ставлю на голосування. За двадцять дев'ять. Рішення прийнято.
На місці, де інспектори зафіксували кіоски поблизу храму всіх святих землі Волинської у Луцьку, нині порожньо. Контейнер з оголошенням про чистку подушок стоїть у дворі собору, він зачинений. Настоятель храму Володимир Яцишин коментувати ситуацію на камеру відмовився. Телефоном сказав таке.
Я зайнятий чоловік, я зараз не можу, в мене є свої справи. Нащо я там буду щось говорити?
Депутат Андрій Лучик каже, те, що кіосків на місці немає, може стати перепоною для встановлення нецільового використання ділянки і подальшого звернення до суду. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.